І я побачив, що агнець відкрив одну із сімох печатей, і я почув, що одна із чотирьох живих істот говорила громоподібним голосом Іди і подивися. І я поглянув, і ось білий кінь. А той, хто сидів на ньому, мав лук і дано йому вінець, і він вийшов як переможець, щоби перемогти. А коли він відкрив другу печать, я почув, що друга істота промовляла Іди і подивися. І вийшов інший кінь, червоний. А тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб убивали одне одного, і дано йому великий меч. А коли відкрив третю печать, я почув, що третя істота говорила «Іди і подивися. І я поглянув і ось чорний кінь. А той, хто сидів на ньому, мав у своїй руці вагу. І я почув, неначе голос серед чотирьох істот, що промовляв. Мірка пшениці, нарій, і три мірки ячменю, нарій, а олії та вину не завдай шкоди. А коли він відкрив четверту печать, я почув голос четвертої істоти, яка промовляла Іди і подивися. І я поглянув і ось кінь блідий. А той, хто сидів на ньому, мав ім'я, смерть. І я одишов слідом за ним. І дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. А коли відкрив п'яту печать, я побачив під престолом душі вбитих за Боже слово і за свідчення, яке вони мали. І вони закричали гучним голосом, проголошуючи: доки святий і праведний владико, не судиш і не немастейша за нашу кров мешканцям землі. І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм. Аби спочивали ще трохи часу, поки не доповнять числа їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони. І я глянув, коли він відкрив шосту печать. І був великий землетрус, і сонце стало темне, як той волосяний міг, а весь місяць став, наче кров. І небесні зорі попадали на землю, як смоківниця скидає свої плоди від сильного пориву вітру. І небо відійшло. Згорнувшись, як сувій, і кожна гора та острів зрушилися зі своїх місць. А земні царі, вельможі, тисяцькі, багаті, сильні, кожний раб, і кожний вільний сховалися в печерах та в гірських ущелинах, гукаючи до гір та до скель, упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі та від гніву агнця. Адже прийшов великий день його гніву і хто може встояти?